У нас в гостях сьогодні Vadym Khabibullin, адвокат, громадський діяч. Мої вітання, пане Вадиме.
Вітаю.
У серпні уряд схвалив створення антикорупційного бюро. Навіщо так антикорупційне бюро? А які повноваження буде виконувати це бюро? Прошу.
Дякую. Ну, на мій погляд, це обговорювалось навіть на сторінці у Facebook Чумака, керівника комітету з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією. Це, можна сказати, його практично законопроект. Якщо він дійде в такому вигляді від президента у парламент, і якщо він буде не порізаний і в такому вигляді буде прийнятий, то, в принципі, можна на щось сподіватися. Але я, на жаль, як завжди, просто не вірю, що він буде в такому вигляді прийнятий.
Тобто ви його не критикуєте, ви говорите, що абсолютно все, що внесено так до цього законопроекту, цілком позитивним.
Я, бо, я, я, я боюсь його критикувати, тому що дуже хочу, щоб він був прийнятий. Я завжди тримаю позицію, що потрібно прийняти, а потім можна його різати, доповнювати, доопрацьовувати, тому що за півроку практично ми нічого не зробили з того, що обіцяли людям. І е, цей законопроект – це реальний шлях до хоча б початку, люди побачили боротьбу з корупцією. Єдине, моя критика була завжди не тільки цього законопроекту, а й служби фінансової розслідувань, так названої фінансової розвідки, там а, тільки кадри. Але це врахували, тому що е, є начебто норма, поки вона є, я боюсь її е, критикувати, щоб вона не зникла. Але ця норма каже, що всі, хто до цього займались боротьбою з корупцією в будь-яких органах, не мають права приймати участь у цьому новоствореному е, антикорупційному е, так названому бюро. От якщо ця норма піде, підтримається в залі, то я думаю, шлях до нового майбутнього в Україні боротьби з корупцією є. Дякую.
Не секрет ні для кого, що корупція сьогодні процвітає у всіх сферах життя, яку не візьми. Як гадаєте, чи це бюро допоможе хоча б якимось чином подолати корупцію в нашій країні?
Ні, треба розрізняти, саме це бюро, воно буде, ну так би мовити, налаштоване.
Для вищих, так, і для керівництва.
Так, для, для, звичайно, для тієї корупції, яка непомітна простому глазу простої людини. Ми ж тримаємо з вами позицію, ми ж не знаємо, хто скільки краде на дорогах, да? Хто скільки поклав асфальту, а хто скільки вкрав. Людина відчуває корупцію, коли прийшла до школи і кажуть, плати за вікна, плати за покраску, плати за, за те, за се. Людина відчуває корупцію, коли прийшла е, в поліклініку, і їй кажуть, плати сюди, плати туди. Це е, так названа битова корупція, вона не закривається цим законопроектом, але це перший шлях. Я думаю, після нього буде і наступний. Ну, зараз не хочеться зглазити, е, хоча я, якщо відверто, взагалі не вірю, що його приймуть.
Я думаю, президент налаштований схитрити і тому не вносив цей законопроект влітку. Тому що зараз, ну, так би мовити, де...
Як ви думаєте, чому проти? Тому що він може бути дієвим насправді?
Ні-ні-ні. Справа в тому, що якщо б він вніс влітку, він би ніколи не пройшов. А зараз дев'яносто дев'ять відсотків цих, хто сидять в Раді, будуть балотуватися, і їм не проголосувати за цей законопроект, ну, буде дуже небезпечно, оскільки це може бути використано проти них опонентами на виборах. Тому президент тут якраз попадає в точку, якщо він вносить в зал на наступному тижні, то, можливо, є сенс. Але можуть схитрити і прийняти тільки в першому читанні, аби цей законопроект, як і всі, просто помер в стінах парламенту. Дякую.
Ви думаєте, а сама корупція можлива вже внутрішньо в цьому бюро?
Ні, ну звичайно, так обережно скажу, не можна бути застрахованим. Єдиний зараз шлях застрахувати від цього – це не допустити туди попередні кадри в будь-яких органах. Але я ж кажу, я в цю норму не вірю, що вона пройде. Я думаю, що вона вставлена для торгу. Якщо ми, громадськість і люди, все ж таки будуть наполягати і відверто давити на президента і парламент, то цю норму слід залишити. Туди не потрібно. Можна, можна, я, я колись казав, що можна придумати так названий інститут радників. І якщо дійсно в попередніх органах боротьби з корупцією були люди, до яких немає питань ані у громадськості, ані у правоохоронних органів, то нехай будуть посади так названих радників на наступні п'ять років. Хай собі будуть радниками, допомагають молодим кадрам, які туди потраплять, працювати. Якщо за п'ять років не буде питань, вони зможуть потрапити знову на службу в такий орган. Дякую.